Всім вітання, Виноград Північ, 25 рік, 10 лютого. Хочемо вам показати залишки яблук сорту Луна чеської селекції. Зимовий сорт яблук тривалого зберігання. Лежать довго, але їдяться швидко. Ось таке чудове яблуко. Дякую. Туге, як камінь, і соковите. Гарний дуже в нього колір. Такий лимонний. Насичений виразний гарний смак. Хто говорить, що в ньому багато кислоти, зараз абсолютно цього не відчувається. Сочне, туге яблучко. Не знаю, у смаку здається, можливо, але це мені особисто є якийсь фруктовий, цитронний присмак. Ну, це здалека. Ось, дивіться. Так, так. Такі яблука. Дивіться, комусь може буде потрібно на весну чубуки. Будемо обрізати, звертайтесь. Сорт Луна.